От такі хворі кущі лохини мені прислали з сайту Prom. Магазин називає себе а, "Розсадник". Ви знаєте, я хочу сказати, що поки що мені здається, що це розсадник, ну хіба що хвороб. Я таких кущів взагалі не бачила. Так, є моя помилка, те, що я повірила, що магазин, не знаю, буде чесний, буде відправляти нормальні кущі, але те, що я побачила, це просто жах. Таке враження, що їх ніхто ніколи не оприскував. І продавати таке, ну, це просто. Оцей той, що більш живий, то це в нас типу гурон. Я думаю, що ще є шанс хоч якось його реанімувати, а оце Nord Country. <laughs> Думаю, що тут шансів дуже мало. Все, що я можу зробити, це, по-перше, оприскати і промити коріння. Оприскати хочу баковою сумішшю. Я візьму препарат Гарт, це мідьвмісний препарат. Додам сюди Топаз, додам сюди Ескаліп, це аптека садівника, це йде інсектоакарицид. І додам сюди Мегафол. Можливо, воно якось врятує. Поки що я їх обов'язково відправлю на карантин. Я і близько їх не поставлю зі своїми кущами лохини, які в контейнерах. Дуже сподіваюся, що вітром нічого не роздуло. І потім, після оприскування, мабуть, через день-два, я витягну з цих недогорщиків ці недолохини, поставлю корінням фундазол на деякий час в розчин. І після того вже посаджу в такі контейнери невеличкі там з новою землею.